Фрідріх Ніцше – філософ, який побачив захід ідеї Бога. Він один з перших, хто зміг розгледіти безодню, що була прихована за тисячолітніми догмами та віруваннями. Людина залишається самотньою, коли ідея Бога, наче ілюзія, покидає її. Таке становище майстерно передає Ніцше в одному з уривків «Веселої науки». Там божевільний ходить поміж людей з ліхтарем та шукає Бога. Божевільний вбіг у юрбу, пропікаючи збиточників очима. «Де Бог?» – заволав він. Я скажу вам, ми вбили його, ви і я. Ми всі його вбивці. Але як ми це зробили? Як випили море? Хто дав нам губку, щоб витерти весь горизонт? Що ми вчинили, коли відірвали цю землю від її сонця? Куди вона рухається тепер? Куди рухаємося ми? Геть від усіх сонць? Чи ми не падаємо невпинно? Чи не блукаємо ми у нескінченному небутті? Чи не дихає на нас порожнеча? Хіба не стало холодніше? Чи не настає дедалі глибша ніч? Чи не треба запалювати ліхтарі вже зранку? Тут Ніцше описує ту тектонічну зміну у світогляді людини, коли вона розстається з ідеєю Бога, що досі була для неї фундаментальною основою її життя. Ця зміна викликає сильне занепокоєння, оскільки людина опиняється у становищі, коли вона залишається самотиною перед безкраїм та мовчазним Всесвітом, що позбавлений Божого благословення. Будучи не готовою до такого повороту, людиною доводиться швидко подорослішати або ж відновити віру попри сумніви власного сумління. Тож людина постає як така, що існує у світі, де її життя залишене на її власний розсуд. Вона має сама віднайти для себе орієнтири, самостійно створити для себе сенси. Ось тут людина по-справжньому починає відчувати свободу та відповідальність за власне життя. Свобода виявляє себе у виборі. Свобода у своїй суті є активною дією. Смерть Бога, як світоглядної цінності, відкриває перед людиною браму екзистенційної закинутості в світ, викликає збентеження та розгубленість. Та разом з тим ця подія дарує свободу, оскільки людина більше не схиляється перед догматичними уявленнями. В той момент, коли людина приймає такий стан буття, вона повною мірою усвідомлює саму себе та стає вільною.
Ніцше завзято бореться з примарними віруваннями, які переносять сенси життя із цього світу у потойбічний. Потойбіччя для Ніцше – це незвідане, гіпотетичне, те, що існує у формі припущень. Для нього ці метафізичні світи постають із втоми та болю. Ось що він сам про це пише. Страждання і недолугість, а також оте безумно коротке щастя, якого зазнає лише найстражденніший, ось що створило усі потойбічні світи. По суті, за Ніцше, ідея, яка виходить за межі самого життя та проголошує щось ціннішим за нього, поза ним самим, є грандіозною оманою. Такі ілюзії, звісно, виконують свою роль у самозбереженні, однак Ніцше прагне їх подолати через усвідомлення та переосмислення. Пояснювати та виправдовувати життя міфологічними чи релігійними утопіями – це значить заперечувати красу цього світу. Та разом з тим, це спроба заховатися від того жаху, яким теж наповнений світ. Говорячи, що це життя є лише підготовкою до того, справжнього, істинного життя, людина одночасно зрікається того реального, що у неї фактично є. Бо насправді лише це життя розгортається перед нею як дійсне, усе інше – гіпотези. Ось із такої передумови і постає філософія цього мислителя. Життя саме в собі вже є екзистенційною проблемою. Перед кожною людиною постають питання про те, як і для чого жити. Питання, яких вона не може уникнути, а відповіддю буде її спосіб життя. Розвиваючи цю тему, візьмемо ще одну важливу ідею Ніцше про три перетворення духу. Коли їх розглядати саме у такому зв'язку, ці філософські міркування стають більш зрозумілими. Перше перетворення – це перетворення духу на верблюда. Звернімо увагу, що початкова форма духу не має жодних характеристик, а отримує їх уже після перетворення. Тож тут ми можемо побачити екзистенційний мотив, що повноцінно розвинувся у двадцятому столітті, який виявляє себе у формулі «буття передує сутності». Або ж кажучи іншими словами, людина спочатку народжується і лише потім стає кимось. Так от, верблюд уособлює в собі засвоєні цінності з культури, виховання та сформовані на цьому тлі упередження. Ніцше не вбачав у верблюді щось негативне. Навпаки, він визнавав його витривалість та стійкість, оскільки той здатний зносити щонайважчі тягарі.
Отак, говорячи метафорично, простуючи пустелями, верблюд в якийсь момент перетворюється у лева. Він більше не хоче нести тягар, бо прагне свободи. І в цій найдальшій пустелі йому доводиться виборювати собі право на вільне бажання, що є виявом особистої волі, яке втілюється в «я хочу». Лев має вступити у бій з золотим драконом, що є символом цінностей, яким раніше підкорявся та яким поклонявся верблюд. Лев бунтує проти покори. Ми можемо навіть сказати, що лев тут проявляє себе як нігіліст, оскільки він заперечує уставлені цінності. Однак він це не робить задля простого заперечення. Зовсім ні. Він це робить задля їх підваження та переоцінки. Він прагне здобути собі свободу. Те, що для верблюда було священним, для лева є перепоною. Лев виступає як активний нігіліст, що створює простір для нового початку, для нових цінностей. Чесність та щирість із собою дозволяють йому ясно побачити, що попередні норми та правила більше не виконують своєї життєвої функції, тому підлягають деконструкції. Тому потрібна дитина, бо вона наділяє новими смислами життя. Вона виступає в ролі стверджувача життя та того, хто творить новий світ, того, хто впорядковує власне життя. Хоч Ніцше про це не пише, та у такій структурі я вбачаю своєрідне замкнуте коло, оскільки з часом нові цінності стають уставленими, а дитина, зрештою, перетворюється знову на верблюда. І з цього випливає, що процес становлення людини триває доти, доки триває саме її життя. Таким чином, згідно з філософією Ніцше, життя за своєю суттю є динамічним процесом, а спроби його законсервувати у штучних конструкціях, таких як релігія чи якась інша ідеологія, є протиприродньою спробою здобути стабільність у нестабільному світі. Спроба повною мірою запакувати життя у певні стандартизовані схеми та правила веде до омертвіління мислення. Інтелектуальне застигання призводить до духовної смерті. Якщо ми розглядаємо свободу як духовний феномен, то усвідомлюємо, що для її здобуття людина має скинути із себе ярмо негативних та обмежувальних упереджень, які створені нею про себе чи кимось нав'язані іншим іззовні стосовно неї самої. Тоді вона стверджує своє життя через вільний вибір. Тоді вона обирає себе.
Що є печаткою досягнутої свободи? Більше не соромитися себе. Ніцше.